Біблія, Старий Завіт, Друга книга царів, розділ 9. У той час пророк Єлисей прикликав одного з пророчих учнів і сказав йому: «Підпережись, візьми з собою ось цю посудину з єлеєм помазання і піди в Рамот Гілеадський. Коли прийдеш туди, знайди там Йосафатового сина Єгу, нащадка Німші. Знайшовши Єгу, відклич його з-поміж його товаришів і запровадь його в окрему кімнату. Там візьмеш посуд з єлеєм і виліш на його голову зі словами, які сказав Господь: Я тебе помазав бути царем над Ізраїлем. Потім відкрий двері і негайно втікай. Тож пішов той слуга пророчий учень у Рамот Гілеадський. Коли він туди прийшов, то застав там зібраних військових командирів. Звернувшись до Єгу, він сказав: «Маю до тебе слово, командире». А Єгу запитав: «З ким із нас усіх?» Той відповів: «З тобою, командире». Тож він устав, і обидва зайшли в окремий дім. Той вилив єлей на голову Єгу і сказав йому: «Так говорить Господь, Бог Ізраїлю, я тебе помазав царем над Господнім народом, над Ізраїлем. Ти маєш знищити весь рід твого володаря Ахава. Так я помщуся за кров моїх слуг пророків і за кров усіх інших господніх слуг, пролиту Єзавеллю. Тож має зникнути весь рід Ахава, адже я знищу всіх нащадків Ахава чоловічої статі, від вільного до невільника, які ще залишаються в Ізраїлі. Я учиню з родом Ахава, як і з родом Єровоама, Неватового сина, а також з родом Бааші, сина Ахії. А саму Єзавель з'їдять пси на тій самій земельній ділянці в Єзреелі, так що не буде кому її поховати. Після цього, відкривши двері, він утік. А коли Єгу повернувся до сановників свого володаря, то вони його запитали, чи все гаразд, чому цей навіжений приходив до тебе? Він їм відповів: та ви ж знаєте, що це за людина і його балачки. Але вони заперечили: неправда, розкажи нам. Тож він усе розповів. Так і так говорив він мені і особливо наголосив те, що сказав Господь: я тебе помазую царем над Ізраїлем. Після цього вони швидко познімали свої шати, постелили їх йому під ноги на ступені сходів і голосно засурмили в ріг, проголошуючи: Єгу став царем. Отже, Єгу, син Йосафата, внук Німші, вчинив змову проти Йорама в той час, як Йорам з усім ізраїльським військом обороняв Рамот Гілеадський від сирійського царя Хазаїла. Якраз у той час цар Йорам повернувся в Єзреел, щоб лікуватись від ран, які завдали йому сирійці під час битви з сирійським царем Хазаїлом. Єгу дав такий наказ: якщо ви зі мною, не дозвольте нікому залишити місто, щоб хтось пішов і повідомив про це в Єзреелі. Сам же Єгу сів верхи на коня й поїхав у Єзреел, оскільки там лежав Йорам.
А юдейський цар Ахазія туди прибув, аби відвідати Йорама. Коли вартовий, що стояв на вежі в Єзреелі, побачив загін Єгу, що наближається, то сповістив: «Я бачу великий загін людей». Йорам же наказав: «Візьми верхівця і пошли їм назустріч, аби запитати, чи у вас мирні наміри». Вершник на коні поїхав назустріч загону та запитав: «Цар велить запитати, чи у вас мирні наміри?» А Єгу відповів: «Що тобі до того, чи мирні наші наміри? Повертай і їдь за мною». Тому вартовий на вежі повідомив: посланець доїхав до них, але не повертається. Тоді цар послав другого верхівця. Той також доїхав до них і сказав: «Цар питає, чи у вас мирні наміри». А Єгу відповів: «Що тобі до того, чи мирні наші наміри? Повертай і їдь за нами». А вартовий знову доповів, говорячи: він під'їхав до них, але не повертається, проте спосіб його їзди схожий на їзду Єгу, сина Німші, бо жене як навіжений. Тоді Йорам наказав: «Запрягайте». Коли запрягли йому колісницю, ізраїльський цар Йорам разом з юдейським царем Ахазією вирушили кожен на своїй колісниці. Вони зустрілись з Єгу на земельній ділянці Єзреельця Навота. Побачивши Єгу, Йорам запитав: «Єгу, чи з миром ти їдеш?» А той відповів: «Який може бути мир, коли твоя матір Єзавель підтримує розпусту і примножує чарівництво?» Йорам негайно повернув колісницю і, махнувши рукою, почав утікати, волаючи до Ахазії: «Ахазія, зрада!» Але Єгу взяв у руки свій лук і уразив Йорама межи пліч, так що стріла пройшла через його серце, і він повалився у свою колісницю. Після цього Єгу наказав одному зі своїх вельмож, Бідкарові: «Візьми та скинь його на ділянку поля єзреельця Навота. Пригадай, як ми з тобою вдвох їхали за його батьком Ахавом і чули той вирок, який Господь провістив щодо нього. Я вчора бачив кров Навота і кров його синів. Далі таким було провіщення Господа, тому я відплачу тобі на цій ділянці поля. Отже, за вироком Господа, зараз же візьми і скинь його на цій ділянці за Господнім словом». Побачивши таке, юдейський цар Ахазія почав утікати дорогою на Бет-Гаган. Проте Єгу погнався за ним, волаючи: «Убийте і його!» Ахазію поранили в його ж колісниці на підйомі Гур, що неподалік Ївлеама. Але він ще доїхав до Мегіддо і там помер. Тоді його вельможі привезли тіло Ахазії на колісниці в Єрусалим і поховали його в гробниці з його батьками в Давидовому місті. Ахазій зійшов на царський престол в Юдеї на 11-му році царювання Йорама, сина Ахава. Отже, Єгу прибув у Єзреел. Довідавшись про це, Єзавель підфарбувала свої очі, прикрасила собі голову і виглядала через вікно. А коли Єгу в'їжджав у браму міста, вона гукнула: «Чи все гаразд у Зімрі, убивці свого володаря?»
А він, повернувшись до того вікна, запитав: «Хто там зі мною? Покажіться мені». Тож виглянули до нього 2 чи 3 євнухи. А він наказав: «Скиньте її». І коли вони її скинули, то її кров бризнула на стіну та коней, а Єгу переїхав через неї. Він увійшов усередину палацу, наївся й напився, після чого наказав: «Займіться цією проклятою, поховайте її, адже вона все-таки дочка царя». А коли пішли, щоб її поховати, то не знайшли від неї нічого, крім черепа, ніг і рук. Посланці повернулись і розповіли про це йому. А він сказав: це і було провіщенням від Господа, яке він сказав через свого слугу тішбійця Іллю, проголосивши: «На єзреїльськім полі пси пожеруть тіло Єзавелі. Останки Єзавелі валятимуться на єзреїльській ділянці поля, наче гній, так що не можна буде упізнати, що це Єзавель». Розділ 10. Ахав мав у Самарії 70 синів. Тож написав Єгу листи й вислав їх у Самарію до можновладців Єзреела та до старішин і до опікунів Ахавових дітей такого змісту. Коли цей лист до вас прийде, до всіх, у кого сини вашого володаря, і в кого є колісниці, коні, укріплені міста і арсенали зброї, то виберіть найкращого та найбільш достойного з синів вашого володаря, посадіть його на трон його батька і починайте воювати зі мною за рід вашого володаря. Але вони дуже злякалися і сказали: нещодавно два царі не встояли перед ним, то як зможемо протистояти ми? Тому начальники над палацом та можновладці міста разом зі старішинами та опікунами послали до Єгу сказати: ми твої слуги, тому все, що нам накажеш, виконаємо. Ми не обираємо царем нікого, ти сам зроби, що вважаєш за правильне. Після цього він написав до них другий лист такого змісту: якщо ви зі мною і готові виконувати мій наказ, то здійміть голови з синів вашого володаря, і завтра прийдіть до мене в цей же час в Єзреел. Як відомо, у царя було 70 синів, і перебували вони у знатних людей міста, котрі їх виховували. Коли прийшов до них другий лист, то сталося таке: вони взяли всіх царських синів і стратили 70 чоловік, після чого поклали їхні голови в кошики і послали до Єгу в Єзреел. І коли прийшов посланець і сповістив йому, мовляв, принесли голови царських синів, він сказав: складіть їх на дві купи біля входу в браму міста і нехай лежать до ранку. А вранці Єгу вийшов і, ставши біля тих голів, він оголосив усьому народу: ви ні в чому не винуваті, це я вчинив змову проти свого володаря і вбив його. Але хто знищив усіх цих?
Ви маєте пам'ятати, що жодне Господнє слово, яке Господь провістив щодо роду Ахава, не могло залишитись нездійсненним. Отже, Господь учинив так, як сказав через свого слугу Іллю. Тож Єгу вигубив усіх, хто ще залишався з роду Ахава в Ізраїлі, а також усіх його вельмож, його прибічників і навіть його священників, так що живим з них не залишився ніхто. Після цього Єгу вирушив і подався у Самарію. По дорозі біля пастушого Бет-Екеду Єгу зустрів братів юдейського царя Ахазії і запитав: «Хто ви такі?» Ті відповіли: «Ми брати Ахазії, ми йдемо з миром, аби відвідати царських синів та синів цариці». Тоді він наказав: «Схопіть їх живими». Отже, схопили їх живими, після чого всіх знищили та повкидали тіла в яму біля Бет-Екеда. Із 42 чоловіків він не залишив жодного. Вийшовши звідти, він зустрів Єгонадава, сина Рехава, котрий ішов йому назустріч. Він привітався з Єгу, який запитав його, чи твоє серце так само щире до мене, як моє серце щире до тебе? Єгонадав відповів: так, саме так. Якщо так, сказав Єгу, то подай твою руку. Коли той простягнув свою руку, Єгу підняв його до себе в колісницю і сказав: іди зі мною і подивись на мою ревність щодо Господа. Єгонадав поїхав у його колісниці. Прибувши до Самарії, він знищив усіх, хто ще залишався з роду Ахава в Самарії, вигубив увесь його рід дощенту за Господнім провіщенням, яке він передав через Іллю. Зібравши весь народ, Єгу промовив до них: Ахав замало служив Ваалові, а ось Єгу служитиме йому набагато більше. Тому негайно закличте до мене всіх пророків Ваала, а також усіх, хто йому відданий, та всіх його жерців, усіх до одного, адже я хочу принести велику жертву для Ваала. Хто тільки не прийде, той живим не залишиться. Проте Єгу усе це чинив підступно з метою знищення всіх, хто служив Ваалові. Далі Єгу звелів: оголосіть урочисте святкове зібрання на честь Ваала. І таке свято оголосили. Єгу послав вісників по всьому Ізраїлю. Тому зійшлися всі, котрі поклонялись Ваалові, не залишилось жодного, хто би не прийшов. Тоді ввійшли всі в капище Ваала, так що капище Ваала було переповнене від одного краю до іншого. Єгу наказав відповідальному за одяг: видай одяг усім, що поклоняються Ваалові. І той дав кожному шати. Коли Єгу разом з Єгонадавом, сином Рехава, зайшли в капище Ваала, Єгу наказав послідовникам Ваала: перегляньте і переконайтесь, чи серед вас немає когось з господніх слуг, адже тут місце лише для послідовників Ваала. Потім вони ввійшли, щоб принести жертви і всепалення. Єгу тим часом Поставив ззовні своїх воїнів і наказав: якщо хтось із вас дозволить комусь із тих людей, яких я видаю у ваші руки, врятуватись, то за це він заплатить власним життям. І коли закінчили звершувати жертву всепалення, Єгу наказав варті та воєначальникам: «Увійдіть і знищіть усіх, аби жоден з них не врятувався». Вартові разом з воєначальниками знищили всіх мечами і повикидали трупи назовні. Після цього пішли в інші приміщення Ваалових святинь і повиносили звідти священні стовпи Ваала та повикидали їх у вогонь. Потім розбили статую Ваала, знищили капище Ваала і на тому місці влаштували з капища вбиральню, яка там і до сьогодні. Саме так Єгу покінчив з Ваалом в Ізраїлі. Однак від гріхів Єровоама, Неватового сина, котрий впровадив Ізраїль у гріх ідолопоклонства, Єгу не відступив, зокрема від золотих тельців, що в Бетелі та в Дані. І промовив Господь до Єгу: за те, що ти здійснив усе те, що було правильним переді мною, і виконав щодо роду Ахава все згідно з моїм задумом, то твої нащадки після тебе займатимуть царський престол Ізраїлю до четвертого покоління. Проте Єгу не прагнув усім серцем дотримуватись закону Господа Бога Ізраїлю і не покінчив з гріхами Єровоама, котрий впровадив у гріх Ізраїль. Через те з того часу Господь почав відтинати володіння Ізраїлю. Хазаїл завдавав їм ударів в усіх околицях Ізраїлю, захопивши зі східного боку Йордану весь Гілеадський край, наділи Гада, Рувима та Манасії, від міста Ароера, що при потоці Арнон, тобто весь Гілеад і Башан. Усі інші оповіді про Єгу і те, чого він досяг, та про всі його подвиги, записано в книзі літопису ізраїльських царів. Єгу спочив зі своїми батьками, і його поховали в Самарії. Після нього зійшов на царський престол його син Єгоахаз. Період часу, протягом якого Єгу царював над Ізраїлем у Самарії, становив 28 років.